Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Наполі зацікавлений у трансфері Довбика. Реал хоче продати Луніна за 40 мільйонів євро. Циганков з'явився на тренуванні Жирони. Інший клуб АПЛ хоче підписати Миколенка. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Форвард Жирони Артем Довбик зацікавив італійський Наполі. Про це повідомляє tuttomercatoweb.com. За інформацією джерела, Наполі планує влітку суттєво змінити склад команди, запросивши декількох футболістів. Серед них і Довбик, який має стати заміною для Віктора Осімхена. Нігерійський нападник 100% залишить італійський клуб, а тому неаполітанці вже зараз шукають йому заміну. Також відомо, що Жирона може запросити за трансфер Довбика 30 мільйонів євро, що для Наполі є цілком реальною сумою. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Довбик забив 19 м'ячів у складі Жирони і нині є найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал та поставили вподобайку. Також підпишіться на наш телеграм, там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Керівництво вершкових не збирається обіцяти українцю роль основного кіпера на наступний сезон, стверджує Дефенса Централ. Під час переговорів Луніна попередили, що йому наймовірніше доведеться повертатися в запас після повного одужання Тібо Куртуа. Якщо ж Андрій не підпише новий контракт, то його точно продаватимуть найближчого літа. Апетити Реала чималенькі – 40 мільйонів євро. Більше в історії платили лише за 4 кіперів, а рекорд 80 мільйонів євро утримує Кепа Арісабалага, якого Лунін зжер. Нагадуємо, у нинішньому сезоні 25-річний українець провів 28 матчів, яких пропустив 25 голів і 12 разів зберіг володіння сухими. Чинний контракт Луніна завершується влітку 25-го, а трансфермаркет вішає йому значно скромніший цінник – 16 мільйонів євро. Віктор Циганков відновився і вже займається в загальній групі. Янхель Еррера виконував лише частину вправ, а Крістіан Стуані продовжує працювати індивідуально. Циганков через травму пропустив два тури чемпіонату, в яких Жирона програла Атлетіко 1-3 і розгромила Кадіс 4-1. Проблеми зі здоров'ям переслідують українця весь сезон, хоча це не заважає йому стабільно демонструвати якісний футбол. Віктор оформив 6 голів та 4 асисти у 28 матчах. Наступна гра для Жирони – виїзд до Лас-Пальмасу 27 квітня. Підопічні Мічела ще мають шанс забрати друге місце у Барселони, до якої всього 2 очки.
Трибуна звернулася до відомих європейських журналістів, аби ті оцінили виступи Миколенка в АПЛ. Досить високі оцінки від експертів отримав захисник Евертона Віталій Миколенко. Показує прогрес, не дивлячись на проблеми команди. Так оцінив гру Миколенка Тейлор, виставивши 6,5 балів з 10 максимальних. Віталій – один з найпомітніших виконавців у багатостраждальному Евертоні. Якщо трапиться найгірше і іриски вилетять, то я впевнений, що інша команда АПЛ захоче його підписати, прокоментував Брасел виступи Миколенко, оцінивши його в 7 балів. Віталій продовжує вдосконалюватися, він важлива частина Евертона та маяк стабільності в команді, що загрузла в невизначеності. Захоплено описав рівень гри Миколенко Еймс, виставивши Віталію 8 з 10 балів. Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін відхилив пропозицію свого клубу про укладення нового контракту, повідомляє Todo Fichajes. За інформацією джерела, проект нової угоди містить у собі набагато кращі фінансові умови порівняно з тим, які зараз є у 25-річного голкіпера. Але той не хоче знову стати другим воротарем команди після того, як повернеться після травми Тібо Куртуа. Судячи з усього, на таке рішення Луніна вплинула і наявність до нього інтересу з боку низки топ-клубів. Нагадуємо, за інформацією ЗМІ, у послугах українця, який проводить блискучий сезон, зацікавлені англійський Манчестер Юнайтед, Мюнхенська Баварія, а також французький ПСЖ. Додамо, що нинішній контракт Луніна з Реалом розрахований до літа 2025 року. За оцінками Transfermarkt, його трансферна вартість зараз становить 16 мільйонів євро. Трибуна.ком запитала британських журналістів та експертів, хто з українських легіонерів найкраще проводить цей сезон в порівнянні з рівнем очікувань. Це відповідь журналіста The Athletic Тіма Спірса. Ілля Забарний – найважливіший захисник Борнмута і один з трьох польових гравців прем'єр-ліги, які грають щохвилини. Оцінка 9 з 10. Віталій Миколенко проводить свій найкращий сезон за Евертон. Дуже надійний та послідовний у грі в захисті і один з найкращих гравців ірисок, але ще міг би зробити більше в атаці. Оцінка 8 з 10. Єгор Ярмолюк. Кілька вражаючих виходів на заміну і виглядає так, ніби він належить до рівня АПЛ. Гарна техніка, він подобається вболівальникам. Оцінка 7 з 10. Гра Михайла Мудрика відображає надзвичайно непослідовний сезон самого Челсі. 6 голів і 2 результативні передачі в 35 матчах у всіх турнірах ще недостатній результат. Оцінка 6 з 10. Олександр Зінченко – велике розчарування порівняно з минулим сезоном. Помилки в обороні призвели до того, що багато вболівальників Арсенала критикують його. Оцінка 4 з 10.
Луческу не буде консультувати збірну Румунії перед матчем з Україною. Я не думаю, що він буде їх консультувати, але я точно знаю, що містер хоче ще попрацювати. В нього є сили та емоції, це факт. Він живе футболом кожен день. Ми протягом нашої вечері дивилися матчі і розмовляли тільки про футбол. Чи обговорювали групу збірної України на Євро-24? Він завжди говорить, що у нашої збірної дуже великий потенціал. Наша команда показує хорошу гру, у нас є багато якісних футболістів та молодих талантів, поділився Шевчук у коментарі українському футболу. Відомий коментатор Ігор Циганик висловив свою думку про півзахисника «Динамо» Володимира Бражка. Думаю, найближчим часом Бражко стане одним з найяскравіших футболістів київського «Динамо», тим більше, що за ним вже починають стежити клуби з Європи. Не буду поки що називати клуби, тому що знову скажуть, що я продаю Бражка, але знаю, що за ним дивляться, приїжджають і посилають своїх скаутів. Думаю, що найближчим часом його не продадуть, ті ціни, які поки що пропонуються, несерйозні, сказав Циганик в ефірі програми «Циганик Лайв». Донецький «Шахтар» намагався придбати захисника харківського «Металіста» Кирила Дігтяря за 1,5 мільйона євро плюс відсоток від продажу, повідомляє видання «Футбол 24». За інформацією джерела, гірники робили кілька спроб підписати 16-річного футболіста, але щоразу отримували відмову. Зазначається, що пріоритетом гравця та його агентів є продовження кар'єри за кордоном. До нього був інтерес з боку Манчестер Юнайтед, проте червоні дияволи не були враженням виступи юного українця. В цьому сезоні Кирило Дігтяр провів 18 матчів за «Металіст», відзначившись одним забитим м'ячем та 4 гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 50 тисяч євро.